Вітаю, друзі! Робот-пилосос Xiaomi. Моделька у нас опля, ось так. Є. Mi Robot Vacuum-Mop P. PPP. Значить, суть яка? Скарга клієнта, що він перестав заряджатися і так далі. Що я зробив в першу чергу? Давайте поясню. В першу чергу зняв кріпіж, заглушку, якщо можна так висити. Зняв акум 4 шурупи. Перевірив, зарядив, він був розряджений в нуль, повністю в нуль взагалі, взагалі, взагалі. <clears throat> І ну, пилосос запустився. Але пилосос, як той блукаючий привід, не хотів просто вставати на док-станцію. Тобто ми, коли ставимо на док-станцію, я зараз вмикаю, ставлю на док-станцію так примусово. Мабуть, не буде видно. Ось так. Ну, коротше, не засвічується, не заряджається. Значить, що я зробив висновки? Проблема з док-станцією. Хоча діодик, як бачите, світиться. Тобто щось там всередині з електронікою. На виході, до речі, 0. 0, 0, 0 без палички. Клієнт сказав, так, робота прибираємо, він нам не треба. Клієнт сказав, що періодично, то. О, який він чистий, йопч. Ладно, протрем потім стіл. Так, тут поки вимикаємо. Періодично запускає станцію, то він бачить, то не бачить. Коротше, живе своїм життям. Так, давайте ми візьмемо лопатку, а не дві лопатки. Так, стоп. Тут, по-моєму, хтось вже був до мене. Не знаю, видно вам чи ні. Ось, порвано. Я думаю, що буде видно. Значить, давайте тут і почнемо. Хтось його вже розбирав. Так, закрутили гарно. Ну, я розумію, що це не ця відкрутка трошечки повинна бути для таких шурупів, але треба буде уточнити клієнта, де він був до мене. І чи хтось розбирав. М? Можливо, і клієнт самостійно. Не знаю. Зараз розберемося. Так, док-станція розбирається наступним чином. Два шурупчика, як бачите, великих і класно. Ну, приклею. Ще не повинна так рватися була. І два шурупчика Тоненьких. Так, це шматок гумки не забути, бо я його приклею обов'язково. Так, і беремо лопатку або просто перевертаємо, воно висипеться само. Але обережно, там коннектор. Ось він, не порвіть дріт. Коннектор повинен був пальцем витягнутися, а тут трошки тугенько, ну окей. Далі, 4 шурупи всередині. Їх викручуємо. <coughs> Так, куди ж ти тікаєш? Раз, два, три. І четвертий. Я вже бачу, тут хтось був 100%. Угу. Ладно, зараз випаде, чогось не магнітиться. Оце ми обережно втискаємо. І воно поступово ось так от виходить. І шурупи разом з цим випадають. Один вирішив затриматись в пластику, ну і хай там буде. Чому хтось був? Тому що ось дроти паяні. Це не завод. Завод повинен бути червоний і чорний, як бачите. Так, ну що, беремо мультиметр, перевіряємо плату і дивимося, що у нас як. І робимо висновки для початку таким чином, щоб... Так, треба щось робити з телефоном, бо пам'ять заповнилась. <clears throat> Коротше, чаще треба скидати на комп'ютер. І, відповідно, це пропустили. Транзюк. Вон він лежить. Ось ця обложка. Пінь. Де ти там є? І, коротше. Був вибитий транзистор. Давайте будемо збирати. Тут, до речі, МГТФ. Можливо, колись був обрив дрота. Ну, як на мене, це краще рішення. МГТФ більш живучий. Так. Так. Прибираємо. Ей! Зачепилося все. Кидаємо назад. Тільки ось так бажано. <clears throat> І що? І буду сподіватися, що запрацює. Ну, принаймні, наразі у нас напруга з'явилася. Напруга з'явилася, і це вже добре. Що ти там зачіпляєшся? Так, пішло. Тінь.
Закручуємо назад всі шурупчики. Так, цього звірка в сторонку. Тваринку цю вірніше. Цікаво, чи лупанула. Не знаю, чи лупанула. Може, якийсь захист. Ну, як бачили, док-станція працювала. Ну, діод світився. Працювала вона в дужках. Але світлодіод світився. Так, значить, що? Значить, що? Значить, що? Згадую, як воно стояло. Ось так воно стояло і заводимо. Закручуємо назад шурупи. Не забудьте, треба приклеїти. Ну, цікаво все ж таки, хто розбирав, клієнт чи кудись давав. Бо можна ось так було вкласти більш рівніше і більш обережніше. Тинь, тинь. Як бачите, двосторонній скотч тут доволі непоганий, тримає гарно. <clears throat> Так. Тут, до речі, криво приклеєно кимось було. Не знаю, чи варто далі відривати. Ладно, там скотч дійсно непоганий доволі. Підрівняю вже клієнту. Знизу цю красу не буде видно. Так, і, як і казав, вертаю назад бяку, яку зробив. О, ух ти, прикольно, скільки повітря в клеї. Весело китайці дурять нас. Бачили, як здувся? Хе-хе. Класно. Окей, це я, до речі, клея ставлю вертикально. І повітря з них виходить. Так, до речі, воно по практиці зберігається довше. Зараз дивлюсь правильне встановлення. Ось так. І гарно мастимо в клей. Так, щось воно навпаки. Подивився, але чи то, що воно потягнулось? Ні, так і так. О, і буде краса. А через хвилин 20 засохне. Є. Так, ну що? Зараз будемо сподіватися, що запрацює. Давайте цього роботеську сюди поставимо.
Так, вмикаю. Хоча, ні, чекайте, по правильності треба під'єднати, а потім вмикати док-станцію. Є. Вмикаємо док-станцію, діод знову засвітився. І тицяємо. Поки тиша. Поки тиша. Так, зараз спробую, щоб голову в кадр сильно не сунути. О, а тут засвітився, мабуть, вам не видно. Так, мабуть, вам не видно. О, ну зато ви почули. Давайте. Робот від'їхав, умовно. І приїхав. Будеш щось казати чи не будеш? Чи ти з паузами це робиш? Давайте почекаю, брав док-станцію. Так, щоб в кадр влазило.
Start charging.
О! Краса! Прибрав. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ще раз.
Start charging.
Все, супер-пупер. До речі, клієнт
Dust compartment has been removed.
защелку. Оце клеїться. Це я клієнту вже кажу.
Dust compartment has been installed.
І я уважно подивився, все ж таки робота розбирали. Десь тут побачив, де я тут побачив, господі. А, отут коцанка хтось намагався. І шурупи. Не знаю, вам видно чи не видно, а шліци трошечки, чуть-чуть, чуть-чуть підкоцані. Ну, це дрібоськи, це, коротше, таке. А значить що?
Start charging.
Знову на тест перевіряти, чи він їде нормально дистанцію, чи ні. І відповідно робити висновки. Наразі що? Наразі вважаю відео закінченим. І, скоріше все, ремонт закінченим, бо він не ставав на дистанцію, відповідно, не заряджався і так далі. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку, всім дякую за підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!